Від самого початку виникала загадка. Як зло могло зародитися в істоті, створеній у чистоті? Це питання викликало подив і кидало виклик нашому розумінню. Як гордість і честолюбство змогли проникнути в серце того, хто був так близько до Божої святості? Сатана, колись славний ангел, побачив у собі відображення слави, що змусило його бажати поклоніння, подібного до того, яке належить лише Богові. І саме ця перша гріховна думка стала початком зіпсуття, моментом, що перевищує межі часу і відкриває глибоку правду про природу зла та свободу волі. Що відбувається, коли хтось, навіть такий, хто наближений до істини, кидає виклик самому Творцеві? Не відсутність світла, а бажання мати власне світло стало причиною падіння. Це показує, як марнославство може проникнути навіть у серця, найближчі до істини. У цьому відео ми заглибимось у витоки першого злого бажання сатани, бажання, яке змінило не лише небеса, а й відлунюється в усьому творінні. Ви хочете зрозуміти, як ця древня історія має відношення до нашого сучасного світу. Долучайтесь до цієї глибокої біблійної оповіді, щоб дізнатися, що відкриває Святе Письмо про цю таємницю і що вона може сказати про нашу власну духовну боротьбу. Адже розуміння витоків першого гріха – це, можливо, перший крок до усвідомлення внутрішніх битв, з якими ми стикаємось сьогодні. Бог із самого початку створив небесний порядок, у якому кожна істота мала свою мету та місце в гармонії Всесвіту. Сатана, ангельська істота великої сили і краси, був створений у святості й чистоті. Йому було надане почесне становище, він перебував біля самого Божого престолу, місце, призначене лише обраним. Його суть відображала Боже світло, славу, яка не була його власною, а лише віддзеркаленням величі Творця. Але, як і всі творіння, наділені вільною волею, сатана мав здатність обирати. Саме ця свобода привела його до шляху, що зрештою виявився згубним. Біблія показує, що зло не з'явилося миттєво. Поступово він почав плекати горді думки. Те, що почалося як мить самозахоплення, переросло в одержимість, прагнення зрівнятися з Богом. В Ісаї чотирнадцять дванадцять згадується падіння сина зірниці, який хотів піднятися вище за Всевишнього та впав у глибину. Захопившись власною славою і становищем, він дозволив бажанню бути об'єктом поклоніння відвернути його від Божого задуму. Тиха, прихована гордість проросла в серці і перетворилась на бунт. Це зло не залишилось лише в ньому. Сатана, захоплений своїм бажанням, став майстром спокуси. Його слова та риторика звабили багатьох ангелів. Ті, хто раніше мирно населяли небеса, раптом почали бачити владу не як служіння, а як здобич. Вони піддалися ідеї, що сила – це не даність Творця, а щось, за що слід боротися. Вплив сатани був настільки потужним, що третина ангелів пішла за ним, поклавши початок духовному конфлікту, який відлунює крізь вічність.
Присутність зла продовжує проникати в серця багатьох, засіваючи зерна бунту, які отруюють думки та спотворюють душі тих, хто колись був чистим. Та навіть перед лицем такого виклику рішення сатани вже було остаточним. Його метою було не лише протистояти божественній владі, він прагнув узурпувати сам престол Бога. У своїй гордині він справді вірив, що здатен досягти успіху. Але, як говорить притча у приповістях шістнадцять вісімнадцять, погуба йде перед гординею. Доля повстанця була вже визначена, і Господь знав кожен його крок і задум. Однак замість того, щоб негайно виконати вирок, Бог дозволив сатані діяти, відкриваючи перед усім творінням глибокий контраст між світлом і темрявою, добром і злом, аби ніхто не мав сумніву в справедливості Божого суду. Цей момент став відправною точкою для низки подій, які сколихнули все існування від ангельських сфер до людського буття. Повстання сатани не стало окремим епізодом, воно поклало початок постійному протистоянню, де боротьба за правду і вірність Творцеві стала головною темою духовного життя кожної душі. Падіння сатани – це не просто повстання одного ангела. Це глибокий образ того, як гординя може зруйнувати навіть найсвітліші серця, наближені до Божої слави. У книзі пророка Ісаї чотирнадцять ми бачимо внутрішній стан сатани. «Я зійду на небо, піднесу свій престол понад зорі Божі». Його бажанням було не просто бути визнаним, він прагнув поклоніння. Його жага влади сягала межі, де він намагався узурпувати славу, яка належить лише Богові. Ця неконтрольована амбіція оголила вразливість душі, яка, дозволяючи марнославству керувати собою, втрачає свою справжню мету. У книзі пророка Єзекіїля двадцять вісім, сімнадцять сказано: «Твоє серце загордилося через твою красу, ти зіпсував свою мудрість через своє блискотіння». Гординя, що проросла з марнославства та заздрості, змусила сатану поставити під сумнів сам божественний порядок. Він більше не хотів служити, він прагнув панувати. Ця ж гордість, коли вона проникає в людське серце, може мати нищівні наслідки. Часто прагнення до визнання чи переваги змушує людей зраджувати власні принципи, втягуватися в конфлікти або губитися в пошуках схвалення. Падіння сатани стає серйозним попередженням про небезпеку самозвеличення та забуття власного призначення. Цей епізод також показує, як заздрість і амбіції можуть зруйнувати стосунки. Коли сатана відмовився прийняти свою роль і місце, він не лише відійшов від Бога, але й посіяв недовіру серед інших ангелів.
Його слова й ідеї почали руйнувати гармонію, яка існувала з початку творіння. Варто замислитись, чи не може відчуття переваги іноді непомітно породжувати ворожість або віддаляти нас навіть від тих, кого ми любимо. Спостерігаючи за падінням сатани, розуміємо, якою б високою не була наша позиція, гордовите серце завжди веде до падіння. Сатана є також прикладом того, як амбіції, спрямовані в хибному напрямку, можуть стати руйнівними, особливо коли влада перетворюється на самоціль. Протягом історії ми не раз були свідками, як лідери, охоплені жадобою домінування, зрештою руйнували те, що мали найцінніше. Падіння сатани є серйозним попередженням. Коли прагнення до влади і звеличення стає нашим головним пріоритетом, ми втрачаємо свою суть, і те, що могло би нас піднести, веде до нашої загибелі. Але ця подія не є кінцем історії, навпаки, вона стає початком впливу, який охопив усе творіння. Після свого повстання сатана, вже відкритий супротивник Бога, розпочинає змову проти людства. Його мета – заразити людські серця тією ж гордістю, недовірою і внутрішнім розпадом, які колись зруйнували його самого. До падіння сатана мав надзвичайне становище на небесах як помазаний херувим, істота з особливою владою та наближеністю до Божого престолу. У книзі пророка Єзекіїля, двадцять восьмому розділі, сказано, що він ходив між вогняними каменями, символізуючи його тісний зв'язок із Божою присутністю. Це унікальне покликання передбачало служіння в цілісності і вірності, рисах, які згодом були зруйновані. Сатана мав захищати та прославляти святість Бога, будучи сторожем небесної чистоти. І саме це уособлення захисника божественної слави перед його падінням нагадує нам, що навіть найвеличніші створіння можуть зруйнуватися через зіпсованість. Сатана був покликаний до ролі посередника та охоронця Божої волі. Його оточували мудрість і краса, риси, які вирізняли його серед інших ангелів. Але саме ця винятковість змусила його зосередитися на собі, замість того, щоб служити вищій меті. Цей приклад відображає й досвід людства. Скільки людей, досягнувши високих посад, дозволяють марнославству засліпити себе, забуваючи про відповідальність, яка супроводжує владу. Як і сатана, люди часто приписують свій успіх виключно собі, ігноруючи більшу мету чи служіння. Сатана був наділений харизмою лідера та мав природний вплив на інших ангелів, які бачили в ньому приклад відданості. Але цей дар, покликаний прославляти Бога, він використав для прославлення самого себе. Його влада, замість того, щоб служити добру, стала інструментом поширення сумніву і невдоволення. Перехід від вірного лідера до бунтівного противника показує, наскільки тонка грань існує між владою і відповідальністю.
Коли керівництво шукає самозвеличення замість служіння, неминучим наслідком стає падіння. На якийсь час сатана, здавалось, уособлював ідеал небесного опікуна, його присутність випромінювала світло, що було віддзеркаленням Божої слави. Але саме це захоплення собою і стало пасткою, яка його зруйнувала. Його призначенням було відбивати світло Бога. Та коли він захотів стати джерелом власного світла, він відвернувся від свого істинного покликання. Тут ми бачимо, як марнославство може перекрутити впевненість у собі на егоїзм, а жага визнання затьмарити справжню велич. Перетворення сатани з помазаного херувима на занепалу істоту не було миттєвим. Це був поступовий процес, що починався з невидимих тріщин у серці. Сатана почав плекати амбіції, дозволяючи прагненню до влади формувати своє серце. Колись він охороняв Божу славу, але відтоді поступово готувався стати її запеклим супротивником. Його повстання спричинило незворотні зміни як у його власній сутності, так і в гармонії всього неба. Коли він кинув виклик Божій владі, то перетворився з опікуна на ворога і з захисника на бунтівника. Цей перелом змінив не лише його самого, а й тих ангелів, що пристали до нього. У книзі Об'явлення дванадцять чотири згадується, що третина зірок була втягнута його впливом, армія ангелів, які, спокушені його баченням величі, поділили з ним долю загибелі. Це демонструє, як одне горде рішення може мати величезні наслідки. Відтепер сатана не просто відвертається від Бога, він стає його активним супротивником, намагаючись зруйнувати все, що колись прославляв. Дух бунту, який він породив, викликає глибокий духовний розлом, що охоплює все творіння, закладаючи підґрунтя для тривалого конфлікту між добром і злом. Це можна порівняти з тріщиною у кристалі, спершу вона видається незначною, але поступово розповсюджується, руйнуючи всю структуру. Повстання сатани не обмежилося лише небесами, воно дісталося й землі. Тут він намагається посіяти той самий дух непокори і сумніву в серцях людей. Це падіння змінило і взаємини занепалих ангелів із Богом та іншими небесними істотами. Вони відмовилися від своєї початкової ролі служителів і стали агентами хаосу, розпалюючи той самий розбрат, який привів їх до падіння. Цікаво, що той, хто відходить від добра, рідко робить це наодинці. Завжди є спроба затягнути за собою інших, переконати, вплинути, зруйнувати. Занепалі ангели – яскравий приклад того, як гордість і невдоволення здатні розірвати навіть найміцніші духовні зв'язки. Повстання також підкреслило важливість особистої відповідальності та свободи волі. Бог не примушував ангелів коритися йому і не вимагав сліпої покори. Надана їм свобода вибору засвідчує, що справжня любов і відданість можливі лише там, де є воля вибирати.
Проте свобода завжди супроводжується відповідальністю. Гріхопадіння ангелів – це приклад наслідків неправильного вибору. Це нагадує нам, що навіть найменші рішення можуть мати серйозні наслідки, які зачіпають не лише нас, а й інших. Та навіть після падіння вплив сатани не згасає. Навпаки, його мета розширюється. Тепер він прагне зруйнувати Боже творіння на всіх рівнях, посіваючи сумніви, спокуси і розбрат, де тільки зможе. Сатана не просто плекав у серці бажання величі, він чітко сформулював свої амбіції через п'ять промовистих тверджень «Я буду», кожне з яких розкривало поступову ескалацію його прагнення узурпувати місце Бога. У книзі Ісаї чотирнадцять чотирнадцять він проголошує: «Я зійду на небо, я піднесу свій престол понад зорі Божі, зійду над хмари найвищі, буду подібний до Всевишнього». Ці слова не просто вирази гордості, а відкритий виклик порядку, встановленому Богом. У них сатана окреслив чіткий план бунту, в якому его підказувало йому, що він може зрівнятися зі своїм творцем і стати об'єктом поклоніння. Кожне твердження демонструє етап зростання його зарозумілих прагнень – від бажання піднятися до небес до наміру стати рівним самому Всевишньому. Його мета була не лише в отриманні влади, а й у здобутті слави та визнання. Це відображає глибоко людську ваду. Адже коли його зростає, воно змушує прагнути вищого становища, часто без належних на те підстав. Така жага переваги, як у взаєминах, так і в суспільстві, породжує конфлікти, незадоволення і руйнує внутрішній спокій. У постаті сатани ми бачимо крайнє втілення цієї зарозумілості. Прагнення піднесення настільки його засліпило, що він втратив розуміння власного призначення. Його твердження вказують на глибоке нерозуміння природи Божої влади та могутності. Він помилково повірив, що здатен посісти трон Творця. Ця ілюзія характерна і для людей. Коли ми настільки зосереджені на собі, що ігноруємо власні обмеження, ми часто робимо хибні кроки, вважаючи, що наслідків не буде. Саме така зухвалість перетворює амбіцію на гординю і веде до падіння. У сатані ми бачимо, наскільки небезпечною може стати ця ілюзія. Його прагнення бути подібним до Всевишнього – це вершина гордості. Йому було недостатньо бути одним із найвеличніших створінь, він хотів замінити самого Бога. Таке прагнення до верховенства виникає в розумі, який не приймає підпорядкування і схиляється до бунту. У щоденному житті ми можемо бачити подібну поведінку, коли люди відкидають авторитет або прагнуть самоствердження будь-якою ціною. Такий підхід призводить до конфліктів, бо ті, хто не поважає встановлений порядок, рідко можуть зберегти гармонію навколо себе. П'ять тверджень «я буду» стали віссю, навколо якої розгортається сатанинський бунт, пронизаний гордістю та впертістю. Цей шлях привів його до повної опозиції Богу, попри усвідомлення того, що кінець вже визначений. Святе Письмо чітко описує долю сатани – це озеро вогню, місце остаточного покарання, де він та його послідовники зазнають вічного осуду.
Проте, навіть знаючи про це, він не відступає, його бунт триває до останнього моменту. В Об'явленні двадцять десять читаємо: «Диявол, який зводив їх, був вкинутий у озеро вогняне і сірчане, де перебувають звір і лжепророк. Вони будуть мучитися день і ніч вічно». Цей уривок яскраво демонструє божественну справедливість, згідно з якою зло не залишиться безкарним. Бог, будучи справедливим, не дозволяє, щоб бунт тривали без кінця. Його правосуддя – це і вирок, і завершення шляху обману та гордині сатани. Відкинувши Бога, сатана обрав шлях без повернення, і його кінець відображає наслідки зробленого ним вибору. Це нагадування нам про вагу кожного рішення, навіть найменшого, яке може привести до незворотних наслідків. Сатана поставив свою гординю вище покори, і його доля вчить нас цінувати смирення та повагу до вищої мети, того, що виходить за межі наших особистих інтересів. Озеро вогняне символізує не лише покарання, а й остаточне відділення від Бога, повний розрив із джерелом світла і життя. Це доля тих, хто, як і сатана, кидає виклик божественному порядку через бунт. Ідея вічної розлуки є надзвичайно глибокою, адже означає повну відсутність Божої присутності. Для людей це може символізувати порожнечу й темряву, що іноді відчувається у житті, коли ми віддаляємося від віри і цінностей, які підтримують нашу сутність. Це немов загубитися в темряві без провідника. Сатана і його послідовники прийняли цей вирок з усвідомленням власної відповідальності за свої вчинки. На цьому етапі вже немає місця для скарг, остаточний суд є наслідком вільного вибору, який не можна скасувати. Історія сатани змушує нас замислитися над тим, як наше ставлення та вибори можуть вести до неминучих наслідків. Це фінальна сторінка великого циклу повстання, у якому зло буде остаточно переможено. Водночас це рішення несе надію для всього творіння, обіцянку нового часу, вільного від руйнівних впливів зла.